У лісі жив маленький зайчик на ім'я Кузя. Він був дуже швидким і спритним, але завжди боявся складних ситуацій. Кузя боявся йти в темний ліс, боявся зустріти диких тварин і навіть боявся розмовляти з іншими звірятами. Його серце часто билось від страху, і він не вірив у свої сили. Одного дня лісом прокотилася чутка, на горизонті з'явилася велика буря. Тварини лісу почали готувати свої будинки, аби сховатися від дощу і вітру. Кузя також хотів сховатися, але він не міг. Йому стало сумно, адже всі інші звірі допомагали один одному, а він навіть не наважувався вийти зі свого дому. І ось до нього підійшов мудрий старий олень і запитав: «Чому ти не допомагаєш маленький зайчику?» Кузя відповів тихо: «Я не можу. Я боюся. Що, якщо я не впораюся?» Олень посміхнувся і сказав: «Ніхто не народжується сміливим, зайчику. Сміливість приходить тоді, коли ми вирішуємо діяти, навіть коли боїмося». Ці слова запали в серце Кузі. Він зрозумів, що потрібно діяти, навіть якщо дуже страшно. Зібравшись з силами, він вийшов з дому і почав допомагати. Він допомагав другим тваринам знаходити безпечні місця, приносив їм їжу і навіть допомагав будувати укриття. І хоча йому було страшно, кожен його крок давав йому більше впевненості. Він зрозумів, що його страхи можуть бути подолані, якщо він не буде боятися пробувати. Коли буря вщухла, Кузя почув від усіх тварин величезну подяку. Вони сказали: «Ти справжній герой, Кузю, твоя сміливість нас вражає». Кузя посміхнувся і зрозумів, що важливо не боятися робити перший крок, навіть коли здається, що ти слабкий. Відтоді він більше не боявся труднощів і завжди був готовий допомогти друзям. Кузя знайшов свою справжню сміливість. І тепер кожен день був для нього новим кроком до великих досягнень. Він вірив у себе і знав, що навіть маленький зайчик може бути великим героєм.